Ким насправді був моторний парубок Еней та про кого писав у своїй Енеїді Котляревський, де бере початок історія Римської імперії, та чи були троянці предками українців? Невідомі та приголомшливі факти у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ці слова з безсмертної Енеїди штабс-капітана Івана Котляревського відомі всім українцям. Проте не всі, очевидно, знають, що перше і друге видання Енеїди вийшло без згоди автора. Чому Котляревський відмовився від авторства власної поеми? Хто примусив його змінити назву своєї поеми у третьому виданні? Чому, зрештою, з таким здоровим українським гумором він пройшовся по офіційній історії Риму? Про це дивіться далі.
1453 рік. Османська імперія захоплює Константинополь. Тоді ідеологи Священної Римської імперії через протистояння з османами починають переписувати історію на свою користь. Так, за словами Валерія Бебика, просте провінційне місто Рома, тобто сучасний Рим, привласнює історію справжнього Риму, який начебто знаходився на землях Візантії.
Ви не задумали, шановні друзі, звідки з'явилась теза «Москва – третій Рим»? Якщо провінційна італійська Рома у 15 столітті нашої ери стає другим Римом, то де тоді був перший Рим? Ясно, що перший Рим – це Константинополь або Візантій, який був створений у 7 столітті до нашої ери на землях Малоазійської Трої. В цьому зв'язку зрозуміло, чому ідеолог Другого Риму Вергілій запозичив історію троянського царя Енея при створенні своєї Енеїди. Одне лише зауваження. Еней насправді був царем української Трої, яку так майстерно описав Іван Котляревський.
У Вергілія Еней – троянський цар, який після зруйнування греками Трої вирушає на пошуки нових земель для заснування своєї держави. Ось так починається історія Риму. Мета Вергілія – прославити рід Юліїв і звеличити діючого імператора Октавіана Августа.
Взагалі, будь-який народ, будь-яка держава, яка бачить свою місію в історії, вона починає зі своєї історії, починає переписувати свою історію, пов'язуючи її з якимись видатними народами. І тому це абсолютно логічно, що в Енеїді, власне, робиться посилання на видатну цивілізацію давнини. Власне, ми маємо такі ж приклади в нашій історії, коли Катерина II хотіла освятити свою імперію, то вона почала з переписування історії.
Троянці – предки українців, а Котляревський насправді висміяв сфальсифіковану історію Риму, яку нині вважають офіційною. Така думка Валерія Бебика, і він намагатиметься знайти докази. 1775 року указом Катерини II було ліквідовано Запорізьку Січ. Українську державність, як ту Трою, було знищено, але з'являється герой, який з купкою однодумців вирушає на пошуки землі, де він зміг би заснувати свою державу. Його звати Еней, проте на відміну від троянського царя, описаного Вергілієм, він носить шаровари та п'є горілку.
Енеїда постала наприкінці XVIII століття, яке часто називають в історії України руїною. Чому? Була знищена Запорізька Січ. Було повністю знищене козацтво. Калнишевського, як відомо, 80-літнього відправили на Соловки, останнього запорозького гетьмана.
Тут слід визнати, що це своєрідна туга. Енеїда – це своєрідна туга за, романтична туга за державою, яка була, яка відбулась, але яку ми втратили в результаті важких історичних уроків.
Проте той факт, що Котляревський запозичив сюжетну лінію саме у Вергілія, викликає у Валерія Бебика сумніви.
Первісний текст Енеїди Вергілія, попри розхвалену римську акуратність в документах, не зберігся. Проте в 1741 році він дивовижним чином спливає одразу у двох видавництвах – у Флоренції і в Римі. Отже, схоже на те, що антична версія Енеїди Вергілія є підробкою XVIII століття. Можливо, тому український письменник Іван Котляревський так скептично був налаштований до римського оригіналу, коли творив свою українську Енеїду.
Насправді Котляревський взяв за основу твори Гомера, а не Вергілія, така теорія Валерія Бебика.
Для цього треба, принаймні, знати латинь, щоб можна було фахово, професійно відповісти. От я все-таки схиляюсь до думки, що навряд чи він опрацьовував тексти Гомера все-таки. Ну, загально визнано, зрештою, що це все-таки перелицьована в бурлескно-травестійному такому жанрі поема Вергілія.
Котляревський не збирався видавати свою поему, проте люди, до яких потрапляв рукопис, були просто захоплені твором.
Навіть є така інформація, що Наполеон, відступаючи від російських військ, вивіз з собою один примірник як пам'ятку Енеїди.
Чому Енеїда видавалась без згоди автора та як її сприйняли ті, проти кого вона була спрямована, дивіться далі.
Іван Котляревський народився 29 серпня 1769 року у Полтаві. Навчаючись у духовній семінарії, він вивчав твори Гомера, Геродота та Вергілія. Він працював канцеляристом, домашнім вчителем у багатіїв, а згодом подався на офіцерську службу. Там і прокинувся у ньому літературний хист. Герої Енеїди Котляревського були вбрані в український одяг і говорили неприпустимою мовою.
Якою мовою писали до Котляревського? Ну, власне, писали мовою, якою не розмовляли в народі. Тобто вона була ближчою до церковної, мовою тодішніх документів, якихось циркулярів. А заслуга Котляревського якраз в тому, що він вперше підніс сучасну йому літературу, не опустив, а підніс до рівня народної розмовної мови.
Саме Котляревський, використавши в своїх творах полтавсько-київську говірку, заклав основи української літературної мови.
Цікавий факт, на який чомусь мало звертають увагу дослідники Енеїди Котляревського. Перше видання Енеїди вийшло у 1798 році без згоди автора і без жодної згадки на Вергілія. У 1808 році виходить друге видання і теж без згоди автора. Можливо, тому що на той час Котляревський перебував на посаді штабс-капітана російської армії і просто боявся переслідувань за своє українофільство.
1798 року без відома та згоди автора у Петербурзі виходить «Енеїда на малоросійський язик перелицованная» Котляревським. Конотопському дворянину Максиму Парпурі так сподобався твір Котляревського, що він вирішив його видати без відома автора та навіть без коректорської правки.
Отже, списки Енеїди гуляли в Петербурзі, в Полтаві, по Україні, і Парпура вирішив видати їх. І видає він Енеїду 1798 році в Санкт-Петербурзі. Вийшла Енеїда, власне, вважалося, що це без дозволу Котляревського. Він її не редагував, і тому в Енеїді знайшли такі рядки, які пов'язали з сатирою над нашого видавця Парпуру. Там були такі слова: «Якусь особу Мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили на шкуру і розпинали на бику за те, що він кривив душею для прибутку, чужеє отдавав в печать».
Вдруге Енеїду видали знову без згоди Котляревського, а наступні видання вже контролювалися автором. Кінцевий твір вийшов у 1827 році. За мотивами поеми були створені опери, вистави та навіть мультфільми.
Валерій Бебик знайшов факти, де ісландський історик 17 століття Стурлусон у своїх сагах називає Європу Енеєю. А у Тіта Лівія начебто є теза, що перші 260 років в Римі правили етруські царі, які, ймовірно, прийшли з території античної України. А в Запорізькій області є кам'яна могила, де нібито є зображення бога-творця Енліля. Тож, можливо, розмірковує професор, наші предки могли називати свою країну Енеїдою, тобто країною Енліля. Тож, ймовірно, цю прадавню історію